Інших туроператорів не буде, тому що якщо тут працює туроператор, я перепрошую, що перебив, працюють на місцях туроператори. Щось десь кудись ми возимо, стараємося щось зробити. Ми возити не будемо. Київські фірми, наші напрямки тернопільські і карпатські не дуже сильно будуть, скажімо, інтересувати.
Захватів від них не буде.
І заходу не буде. Вивезти дітей навіть в Карпати ви просто не зможете, тому що потрібен буде туроператор, якого реально в Тернополі його просто не буде.
Ну і це. Плюс у нас, виходить, люди, які працювали, залишаються без роботи. Плюс те саме закрити. Але йде монополізація. Монополізація це означає що? У нас появляється декілька монополістів туроператорів, які завтра будуть диктувати, що робити туристичним фірмам, що робити туризму.
От вона.
Тобто завтра вони скажуть, у нас буде комісія не 10, а 5%. І робіть, що хочете. А можливо.
Соответственно, якщо пропаде
І давайте я завершу і далі.
конкуренція, ціна буде цікава.
І реально, а для людей, для кінцевого споживача, виходить, що ціна буде зростати.
Цікаво для
Тому що піти дітися нікуди. Якщо будете ви надіятися на те, що можна буде бронювати через Booking.info, через інтернет, зараз ви знаєте, є закон про те, що зараз Верховна Рада взялася якраз за бронювання, за торгівлю в інтернеті. Тобто це буде також обкладено цим податком, так само, відповідно, ви там зможете бронювати.
Тим більше, працюючи в туризмі, ми їздимо за кордон і ми бачимо, ми спілкуємося з іншими туристами, з іншими фірмами. Чому для українців відпочинок в Туреччині дорожчий, ніж для росіян, не говорячи про Європу? Чому? Чому відпочинок в Єгипті для українців дорожчий, ніж для росіян, чи для всіх європейців? Та тому, що цей ринок монополізований п'ятьма чи шістьма великими операторами, які є власниками чартерних програм і які диктують свої умови. Сьогодні воно коштує 1000 євро, завтра їх лишиться не 6, а 3, і завтра воно буде коштувати 1500 євро. І наш турист нікуди не дінеться. Цей закон гарно прописаний, де піклуються про туриста. Насправді вони про туриста ніколи не думали і не думають. Це робиться все для монополізації ринку і лобіювання інтересів конкретно там кількох фірм великих.
І банків в даному випадку.
І реально, якщо взяти, прочитати сам закон, там досить прослідковується все-таки зацікавленість в тому лобіюванні інтересів туроператорів. Тому що перша назва першого розділу, він так називається «Фінансове забезпечення діяльності туроператорів перед туристами в зовнішньому виїзному туризмі». Просто про в'їзний туризм взагалі нічого не говориться. Друге, якщо ми говоримо по страхуванню цього фінансового забезпечення турагентів, то фінансове забезпечення турагентів перед туроператором.
Немає фінансового забезпечення турагенцій перед туризмом. Ми завтра знову можемо зустрічатися з того, що буде створена фіктивна туристична агенція, яка набере, повісить банер на дешеві тури, Турція за 100 євро, за 100 доларів, за 200 доларів, народ кинеться на халяву, люди зібрали гроші і втекла. Відповідальності ніякої ви нічого не знайдете.
І гарантія теж їм.
А гарантія, вона відповідає перед туроператором, вона не відповідає перед туристом. Відповідно, ми маємо так само ситуацію, немає відповідальності туроператора перед турагентом. Ми знаємо зараз, хто працює, знаємо, зараз багато ситуацій було з великими туроператорами. Ми недавно маємо навіть ситуацію з Кар'я, де була теж фінансова гарантія. Помогла вона туристам? Ні. Хто відповів в кінці? Відповідали в кінці ті, що на місцях турагенти і туроператори, які безпосередньо працювали з туристами. Кар'яс тихенько закрилася, тихенько втекли, і зараз, до речі, топ-менеджери той самої Карі працюють по різних інших туроператорах, які є в Україні. Вони з України нікуди не виїхали, вони залишилися, просто розійшлися. Просто було Змінили вивіску.
Змінили вивіску.
Ми знаємо, можемо зараз тут можемо назвати ще декілька фірм, в яких реально людей просто киданули. Киданули туроператори. І туроператори не несуть відповідальність перед туристом. І банківська гарантія не захищає туриста від.
Є готове звернення, яке підписало вже дуже багато туристичних фірм України. Тобто воно є в інтернеті, це не секрет, ми не видумували велосипед, ми просто приєднуємося до того, що підписало вже надзвичайно багато туристичних фірм. Зараз Юра зачитає, у нього гарний дикторський голос.
Так, звернення суб'єктів туристичної галузі Тернопільської області про внесення змін до закону України про туризм та про страхування. Голові Державних агентств України з туризму та курортів Дмитру Галузі, голові Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва Бродському. Ознайомившись з проектом закону про туризм, ми, ініціативна група турагентів і туроператорів Тернопільської області, хочемо заявити, що прийняття закону про туризм у такому вигляді може суттєво і негативно вплинути на роботу туристичних агентств багатьох туроператорів України, аж до повної ліквідації багатьох суб'єктів підприємницької діяльності. З приводу статті 15.1 фінансове забезпечення відповідальності турагента перед туроператором незрозуміло у законі є зміни відповідальності турагента, оскільки турагент є посередником між туроператором, виробником і власником туристичного продукту і туристом, кінцевим споживачем даного продукту, турагент повинен нести відповідальність перед туристом за грошові кошти, які він прийняв від туриста і платив послуги туроператора. Всі резонансні справи недобросовісних турагентств, пов'язані з шахрайськими діями по відношенню до туристів, відбилися лише на самих туристах, а не на туроператорах. Крім цього, хочемо зауважити, що основна маса турагентств працює в правовому полі, дорожить своєю хорошою діловою репутацією і добрим ім'ям.
Випадки шахрайства не мають масового характеру і зустрічаються так само, як в будь-якому іншому виді комерційної діяльності, пов'язаній з наданням послуг, торгівлею, посередництвом і так далі. Та в більшій частині випадків обумовлені недосконалістю інших законодавчих актів і законів. Разом з тим, до неї включно не працює система відповідальності збанкрутілих або недобросовісних туроператорів в частині відповідальності за банківські гарантії туроператорів перед туристами. Як показує судова практика, всі претензії туристів за невиконання зобов'язань туроператорів спрямовані туристами до турагента. Ми вважаємо, що введення відповідальності турагента перед туроператором є нічим іншим як способом витіснення з ринку турагентів, монополізації туристичного ринку окремими туроператорами. Розмір мінімальної банківської гарантії в розмірі 50 тисяч євро для турагента приведе до розорення і банкрутства дрібних і середніх турагентів, особливо тих, хто перебуває в маленьких населених пунктах. А це, в свою чергу, є додаткове безробіття, знищення конкурентоспроможності в туристичній сфері та інших негативних наслідків. Одночасно з тим, дуже турбує питання про те, що туроператор не бере на себе відповідальності за кошти, отримані через турагентів. Вважаємо, що саме такий недолік у законі про туризм ставить туроператора і турагента в нерівні умови, що в свою чергу порушує один з основних принципів підприємницької діяльності – рівноправність сторін. Турагенти в Україні ніколи не були захищені державою проти неправомірних дій недобросовісних туроператорів. З приводу статті 15 фінансове забезпечення відповідальності туроператора під час організації виїзного туризму ми вважаємо недоцільним внесення порогу мінімальної банківської гарантії в розмірі 500 тисяч євро для всіх туроператорів. Так як в Україні працює багато вузькопрофільних, якісних і надійних туроператорів з невеликою кількістю обслуговування туристів. Розмір непомірно високої банківської гарантії для дрібних і середніх вузькопрофільних туроператорів призведе до їх банкрутства і зникнення. А це, в свою чергу, приведе до монополізації туристичного ринку великими туроператорами, до нездорової конкуренції або до її відсутності як такої.